Занесла петунії в кухню, а то вже стали пропадати. Там дуже великий мороз. Зараз подивлюся, як переночували мої петунії в кухні. Тут все-таки тепліше набагато. От з цієї петунії я, ось, бачите, зрізала сім штук, здається, але вони ще не дають відросточки такі живці поки що. Які не різала раніше, вірніше, от дали два. То, значить, будуть проростати далі. З цієї це простячка, і не знаю, чи це синя, чи біла, ну, якась буде. І от я з неї нарізала, і дивіться, оце в мене в контейнері тут дуже так ростуть. Трішки не всі дали нові листочки, але я оце занесла сюди, бо вони, дивіться, які зараз, салатові. От, там, мабуть, холодно їм було. І зараз я їх в кухні поставила. Я зразу поставила в кухню, тому що потім чомусь взяла і винесла. Я отак накриваю контейнером. Тут конденсат, їм тут добре, тепло. Ну і оця петунія теж простячка, що я посадила, теж одійшла після вчорашнього, а то так листочки похилилися. Думаю, жалко, пропадуть. Ну, як пропадать, так лучше занесу в кухню. Буде діло чи не буде. Ну, це на другий день подивилася. Ну і оця розкошна ампільна, яку ми купували, я вже говорила, теж була так, листочки трішки зів'яли якось, думаю, все жалко, звичайно. Так вже я над нею трудилася, щоб вона виросла мені. Ну і ось вона відійшла за ніч, хоча нам тепла багато не давали, дали на чотири години, потім виключили, потім ось на чотири години ще включили утром, і зараз знову зранку, вірніше. І зараз знову виключили, це дев'ята година ранку, і до часу дня у нас не буде світла. А не буде світла, не буде і тепла, ну, але ж тут трішки нагрілось і тепліше їм, чим на віранді. Там зовсім холодно, я бачу, пропадають, ну, жалко. Думаю, пожертвувала своїм вікном тут. Я тут відкриваю і годую сірого, тепер не буду відкривати, буду носити на вулицю.
У нас сон час. Ми нагулялися, на вулиці холодно, мороз. І тепер ми будемо спати.